Радий вітати вас, шановні вболівальники українського футболу, на своєму YouTube-каналі «Футбол від Остапчука», на який, хто ще не підписався, я запрошую, підписуйтесь. Сьогоднішня моя тема: чи справедливий чемпіон київське «Динамо» в першому колі чемпіонату України УПЛ. З однієї сторони, якщо дивитись і підводити підсумок першого кола чемпіонату України в українській прем'єр-лізі, то «Динамо» з Олександрією набрали одинакову кількість очок після першого кола, але якщо врахувати те, як грало «Динамо», а вірніше, як судді, я б так сказав, судили у матчі за участю київського «Динамо», то можна сказати, як ніби словами героя фільму «Іван Васильович міняє професію», а царь то не настоящий. Чи справедливо «Динамо» на першому місці після першого кола в УПЛ? Ось давайте розберемось. «Динамо» провело 15 матчів, в яких здобуло 11 перемог і 4 матчі зіграли в нічию. Тобто жодної поразки «Динамо» у цьому сезоні ще немає. З тих 15 матчів в п'ятьох матчах за участю київського «Динамо» у ворота суперників київського «Динамо» було призначено пенальті. У трьох матчах було вилучено суперників київського «Динамо». У матчі Полісся «Динамо Київ» у Полісся був вилучений футболіст і у ворота Полісся був призначений пенальті. Чотири матчі, які київське «Динамо» зіграло в нічию, в трьох матчах не було призначено ні пенальті, не було ні вилучення. Це були матчі проти Олександрії, Колосу і Руху. Ще один матч, якому «Динамо» зіграло в нічию проти Шахтаря, було вилучення у складі футболістів Шахтаря. У матчах проти ЛНЗ, Кривбасу, Карпат, Оболоні і Полісся у ворота цих команд були призначені пенальті. У матчах проти Полісся, Шахтаря і Лівого берега гравці команд суперника «Динамо» були вилучені. Ось бачите, яким чином «Динамо» досягає успіху в чемпіонаті України. При тому, що рівень і кваліфікація футболістів «Динамо» набагато вище у В порівнянні з іншими клубами. Динамо перемагало без вилучення і без пенальті лише у матчах проти Вересу, Ворскли, Інгульця і Зорі. При тому, що в матчі проти Інгульця Динамо пропустило два голи. Крім того, хочу нагадати, що у ворота київського Динамо в першому колі не було призначено жодного пенальті, і жоден футболіст київського Динамо у 15 матчах не був вилучений з поля. Як вам така статистика? Чи справедливо Динамо на першому місці? Чи тягнуть Динамо на чемпіонство у сезоні 24-25 року? Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. До побачення, до нових зустрічей і не забудьте підписатись на мій YouTube канал.